Влітку 1797 року пастух на ім'я Томас Ларкінс повертав свою отару овець до села Шрефтон, неподалік від Солсбері в графстві Вілтшир. Сонце вже сіло, але він йшов знайомою стежкою. Тихе блеяння овець було заспокійливим ритмом того вечора. Аж раптом Томас почув пронизливий звук, що лунав за пагорбом. Наблизившись ближче, він побачив яскраві вогні, що спалахнули в небі, яскравіші й інтенсивніші за будь-що, що він коли-небудь бачив. Тільки зрозумівши, де він знаходиться, вогні раптово зникли. Оговтавшись, він побачив сцену, котру навіть складно уявити. Стоунхендж, пам'ятник, який простояв тисячоліттями, був в руїнах. Величезні камені, які колись гордо стояли, тепер були повалені, і товстий шар пилу висів у повітрі. На жаль, достеменних записів цього випадку не залишилося, але з того, що відомо, цього вечора він повернувся до села Шрефтон та в місцевому пабі розповів все, що бачив. Люди, звісно, не повірили в його історію, але на наступний день вони самі стали свідками того, що каміння Стоунхенджа впало. І вернувшись до Томаса Ларкінса, щоби той знову розповів, що саме він бачив того вечора, його вже не могли знайти. Після цієї ночі літа 1797 року Томаса Ларкінса більше ніхто не бачив. Околиці міста Солсбері, 1953 рік. За більше ніж століття каміння Стоунхенджа впаде знову, але цього разу буде вирішено його підняти та дослідити. Але в процесі дослідження та археологічних робіт трапиться те, що шокує всіх. Йоу, як життя? Я Тео. І сьогодні я збудував Стоунхендж в Майнкрафт Хардкор. Але якщо ви чуєте цей запис, то окрім цього вас очікує детективна історія про містичне зникнення Томаса Ларкінса в 1797 році. На жаль, більше інформації я дати поки не можу, але мені потрібна буде ваша допомога із розгадкою цієї справи, адже мене щось переслідує.
She speaks too loud and laughs too hard and she drinks too
Тео Продакшн представляє
And her language makes her groan.
Зникнення в графстві Вілтшир.
Honeybee, ain't nothing she would not do for me. She never plays it coy, my bundle of joy. She's the one I've been dreaming of. I'm overjoyed, 'cause boy, she's my gal.
Йоу, як життя? Я Тео. А, ми вже вітались. Як ви розумієте, то сьогодні нас очікує дуже цікава тема, а саме будівництво Стоунхенджа. Тому збираємо чемодани, відправляємось в аеропорт та летимо до Англії на дослідження Стоунхенджа. Окей, це могло б бути так, але мені 21. Але ми не розслабляємось та приступаємо до збору ресурсів. Перш за все, нам слід розібрати залишки. Не питайте, що це, це довга історія. Тому забираємо золоту кубку та стовп зі свинею. Це дуже дивно. Так як Стоунхендж є круглим та ще й знаходиться на круглому полі, логічно зробити його на круглому острові. Але за весь цей час кругами я працював лише раз, і більше я би не хотів. Для полегшення своєї роботи мені потрібно зібрати червоної шерсті для того, щоб зробити кордони рівного кола. Я, звісно, б міг використати інший блок, але в мене трішки ностальгія. Але так як вдома у мене майже не було червоного барвника, я відправився на ферму квітів, щоб насолодитись чудовим звуком механізму. Переробляємо квіточки та щоб овечки також не розслабляємось, фарбуємо та стрижемо їх. Цього все рівно буде мені недостатньо, тому я продовжую ревізію всіх своїх скринь в пошуках шерсті, вовни. Ну і чуть більше 3 стаків мені по ідеї мало вистачити. Споглядаємо на кубічне сонце та починаємо підбирати місце для будівництва. В планах залишити цю територію для різних індустріальних будівель, типу ферм і так далі, котрі пізніше я ще й об'єднаю дорогою. Тому найкращим регіоном для будівництва Стоунхенджа буде ось тут. Врешті, обравши ідеальне місце, я почав будувати й саме коло для майбутнього острова. Мабуть, багато в кого виникло питання, чому ж я вирішив збудувати саме Стоунхендж. Ну, як мінімум, почнемо з того, що за освітою я історик. І також маю доволі цікаву книжку за Стоунхендж, але про це все згодом. Але ще однією причиною є те, що в Україні також є свій Стоунхендж. Загалом схожих до нього споруд в світі є близько 12, і один з них розташований в Дніпропетровській області, а саме Новоолександрівський або ж Сурський курган, який орієнтовно за віком є однолітком англійського Стоунхенджа, а саме походить із бронзового періоду. Насправді це дуже крутий та цікавий факт. Але разом з цим я вже встиг добудувати ідеальне коло. Та прибравши лишні деталі, ми вже маємо плацдарм для будівництва і самого острова. Єдине, чого мені не вистачає, так це блоку трави. Тому беремо лопату із шовковим дотиком та відправляємось на материк. Ну і тепер починаємо добувати блоки трави.
І поки я цим займався, я хотів заодно трішки детальніше вивчити тему Стоунхеджа, з чим мені ідеально допоміг мій новий браузер OperaGX, де в бічну панель, окрім Телеграму та Діскорду, є встроєний ще й чат GPT та чат Sonic, що насправді дуже пришвидшують пошук потрібної мені інформації. Разом з цим, під час користування я для себе підмітив ще декілька дуже класних та унікальних фішок. Перш за все, це є повна кастомізація браузера завдяки функції Shaders. Тобто я можу обрати певну модифікацію і в процесі навіть перемикатися між ними. А саме фонову картинку або відео, звуки натискань, таких як клавіатура, відкриття і закриття вкладок та багато чого ще. Але разом з цим я ще й можу створити свій власний мод, наприклад, з Minecraft Stonehenge. Чому ні? Або ж обрати вже із створених модифікацій, як то Cyberpunk, GXBoy, Lo-Fi Chill та багато чого ще. Але також завдяки OperaGX я зміг не тільки легко перейти зі свого попереднього браузера, але й пришвидшити темп роботи тим, що я можу повністю настроїти використання процесора та оперативної пам'яті, що дає можливість значно послабити навантаження комп'ютера браузером. Ну і поки я вже майже повністю завершив добувати землю та блоки трави, я б ще хотів тільки згадати за тепер мою улюблену функцію в OperaGX, а саме ігровий блок із новинами про ігри та найцікавіше інформацію про безплатні роздачі ігор. Посилання на браузер OperaGX в описі до відео. І після того, як я зібрав вже всі потрібні блоки, я відправляюсь назад до свого острова. Очищаю залишки від попереднього будівництва та починаю закладати коло землею. Мені знову це щось нагадує. І на даний момент у нас виходить наполовину закладене коло. Так як в скринях у мене ще залишилось доволі багато землі, тому в хід йде і вона. Єдине, що пошвидше воно все заросло травою, я полетів до Лебіговича та зібрав чуть потрібних блоків і посадив їх. Все, основа острова для Стоунхеджа готова. Залишається тільки збудувати і сам Стоунхендж. Всього-навсього. Для нього я планую використати декілька видів каміння. Тому відправляюся до свого кар'єра та з кайлом на шовковий дотик починаю копати каміння. Вітаю, дорогі друзі і колеги. Мене звати сер Теодор Вуллі. Я дослідник і за сумісництвом детектив. Недавно мені до рук потрапила дуже цікава справа, що бере свій початок ще у 1797 році. Пропав мешканець села Шрефтон у графстві Вілтшир на ім'я Томас Ларкінс. Єдині записи, що залишилися в досьє, свідчать про те, що за день до його зникнення він бачив дивні вогні в небі та падіння Каменів Стоунхенджа. Повернувшись до свого села та розказавши цю історію в пабі, йому ніхто не повірив. Проте наступного дня трійця його сусідів, а саме Джон Тейлор, Вільям Флетчер та Томас Бейкер, відвідавши Стоунхендж, побачили все на власні очі. Проте, повернувшись назад до Ларкінса, щоби той знову розповів, що саме він бачив попередньої ночі, його більше не змогли знайти. Тож куди пропав Томас Ларкінс? Це питання залишалося без відповіді до вчорашнього дня.
Ну а я, майже добувши 3 стаки каміння, згадав, що в мене в скрині з попереднього разу залишилося його ще доволі багато. Загалом, так як платформа вже готова, можна приступати і до будівництва. Структура Стоунхенджа доволі складна, плюс я хотів передати її максимально точно. Тому, використовуючи інформацію з інтернету та книгу Френка Стівенса Stonehenge Today and Yesterday 1936 року видання, де дуже гарно та точно окреслено план того, як виглядав Стоунхендж раніше і на момент 1936 року. Адже в 1956 році він був частково реставрований та деякі каміння були підняті. Тому на даний момент моєю головною ціллю це було окреслити контури основних плит. І як ви бачите, зовнішнє коло вже готове. Тому одразу після нього починаю працювати і над внутрішнім. І також над однією горизонтальною плитою зі світлого каменя в центрі внутрішнього кола. І якщо порівняти наш варіант та план того, як Стоунхендж виглядає насправді, можу вас та себе привітати. Залишається лише його збудувати. Тому крафтимо кам'яні сходинки та плити та починаємо будувати камені Стоунхенджа. Стоунхенджа. Господи, яка це назва складна.
І це знову я, сер Теодор Вуллі. Як я вам казав раніше, до вчорашнього дня було невідомо, куди зник вівчар Томас Ларкінс. Однак під час реставрації Стоунхенджа ми виявили щось неймовірне. Піднявши одну з плит, ми знайшли невелику яму зі скелетом всередині. Скелет всім своїм виглядом свідчив про те, що ця людина займалась вівчарською справою. Біля нього знайшли останки речей, таких як ножиці для стрижки овець. Але найцікавіше було ще попереду. Лабораторні дослідження показали, що ця людина загинула не від падіння плити, а від пострілу. І тільки після цього його тіло було накрите плитою. Отже, тепер виникає ще більше запитань: хто це зробив, з якими цілями та як взагалі така плита була зміщена.
І так як на даний момент у нас виходить така ситуація, тільки цього тут не має бути, поки залишається ще добути трішки каміння та скрафтити ще декілька видів блоків. А саме сходи, плити та паркан із кругляка, трішки андезиту та моховий кругляк, чи як цей блок називається. Тому не гаючи час, я починаю виставляти блоки з кругляка та будувати горизонтальні кам'яні плити. Загалом, досліджуючи тему Стоунхенджа, виявилося, що це доволі загадкова річ, тому що здогадок, для чого він взагалі будувався, ким і так далі, є доволі багато. І з кожним століттям та розвитком технологій їх стає дедалі більше. З цікавих теорій та досліджень, Стоунхендж – це є як і стародавня обсерваторія через своє розташування та структуру, і поховання або місце зустрічі лідерів племен бронзової доби, навіть ритуальне місце друїдів та ще дуже й дуже багато чого. Причому аж до гіпотези, що це аеродром для НЛО або портал в інший світ. Окей. Але особисто я схиляюсь до думки, що за багато тисяч років ця споруда була всім, чим тільки можна. І навіть в період Першої світової війни його використовували як аеродром через те, що тут дуже великі рівні поля. Тобто Стоунхендж певним чином суттєво вплинув на розвиток авіації. Ну, тепер і живіть цим фактом. І вже поки моя лекція добігає кінця, я вже встиг завершити будівництво основних плит. На даний момент моя робота полягатиме в тому, щоб збудувати плити, котрі лежать на землі. Це все залишки того, що впало протягом 1797 року, 1900 року та після реконструкції в 50-х та 60-х років для збереження вигляду. Хоча я в свою чергу здебільшого орієнтувався саме на схему періоду 30-х років, що є у моїй книзі. Але так і не доробивши всі плити, у мене закінчилося каміння. Ну і для того, щоб пришвидшити добування в кар'єрі, я поміняв пластинку в музиці. Ну і також поміняв зачарування на маяку і поставив швидке копання. Тепер вся моя робота піде набагато швидше.
Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiestón. Escucha mi salsa buena, y mi guaracha y el rico son.
Ay, qué rico suena! Розкопавши пів'ями, я відправляюся спати та тішуся, що я вже прожив на цьому світі рівно 1100 днів. Таким чином, ще пару відео і буде вже 2000. Тому докрафчую потрібні блоки та завершую будівництво впавших плит Стоунхенджа. Окей, майже завершую. І на даний момент ми маємо ось таку картинку. Виглядає все вже мега класно та правдоподібно. Залишається буквально декілька деталей у вигляді плит, що лежать на білому камені, та каміння з мохом.
Після останніх досліджень питань з'явилося тільки більше. Чому був вбитий Томас Ларкінс і чому його знайшли лише через майже 200 років під однією з плит Стоунхенджа? Я присвятив цій справі дуже багато сил та часу, і мені вдалося знайти дещо цікаве. З церковних записів відомо, що Томас Ларкінс був одружений з певною Мері Грін.
Проте, проаналізувавши ще більше документів за наступні роки, я натрапив на дуже цікаву інформацію. Як пам'ятаєте, наступного дня після побаченого Томасом, трійця його сусідів, а саме Джон Тейлор, Вільям Флетчер та Томас Бейкер, відвідали Стоунхендж. Проте через 2 роки після зникнення Ларкінса Вільям Флетчер одружився із Мері Грін, вдовою Томаса. Це вже натякає на те, що зникнення Ларкінса та вся ця ситуація були не випадковими. Але тоді залишається ще одне питання: що ж він бачив тої ночі літа 1797 року? Але попри все, мені ще залишилося доробити як сам Стоунхендж, так і острів, на котрому він знаходиться. Тож, перш за все, я вирішив доробити декілька деталей та після того відправитись скрафтити кругляк з мохом, для котрого потрібно сам блок та ліану. Але недавно, коли для будівництва нової пошти я використовував кам'яну цеглу з мохом, я з'ясував, що замість ліани можна використовувати блок моху. Логічно. Тому крафтимо золоту шапочку, у моєму випадку навіть корону, і відправляємося до пекла. Тут мені необхідно знайти руїни скелету для кістяних блоків. Тому, трішки поблукавши незером, я нарешті знайшов потрібний міні-біом. Випадково грохнув одного гаста та зібрав кістяні блоки. Випадково ще одного гаста відправив до Вальгали, та після повернення додому переробив блоки на кістяну муку та розмножив мох. Чи як це взагалі назвати? І врешті крафтимо моховий кругляк і завершуємо будівництво Стоунхенджа. Нарешті. Ух, ви б собі уявляли, як я з цим всім намучився. Особливо з конструкцією, щоб це все виглядало максимально правдоподібно. І на даний момент у нас виходить ось така картинка. Насправді я вже дуже задоволений, але ще хочу розбавити кам'яні блоки та сам острів. Тому з такого робимо щось таке. Та останнє, що мені залишається, так це добути різних зелених блоків для підлоги острова. Якщо з такими блоками, як кам'яниста земля та зеленим бетоном, у мене проблем не було, то зеленої теракоти у мене зовсім не було. А найближчі безплідні землі, як ви бачите, трішки далеко. Тому розпочати я вирішив саме із кам'янистої землі. Що? Тому розпочати я вирішив саме із кам'янистої землі. Гравій для цього діла у мене було вдосталь, а от землю я всю потратив на Стоунхендж. Тому знову відправляємось на материк та починаємо тераформувати рельєф. Ау, куди я потрапив? Ще б тільки не вмерти бажано. І добувши потрібну кількість землі, лечу назад до свого острова та крафчу кам'яну землю. І останній блок, який був мені потрібен, це була зелена теракота. Шлях до безплідних земель виявився доволі довгим, що навіть феєрверки у мене встигли закінчитися.
Це знову я. Сьогодні трапилось щось поза межами уяви. Я прокинувся від величезного світла, що било просто мені у вікно. Зараз я закрився в своєму офісі, але я чую, що хтось є за дверима. Я залишаю вам останнє повідомлення. Якщо ви хочете розгадати цю загадку, вам потрібно буде розкрити цей шифр. За ним все сховано. На жаль, більше інформації я сказати поки не можу, але попереджую. Будьте обачні. Ні. Вони тут. Нарешті, добравшись до біому безплідних земель, я починаю займатися своєю улюбленою справою, а саме добувати блоки. Ух, тепер найвеселіше. Мені потрібно добратися назад. 3 дня пізніше. Не пройшло й 3 днів, як я нарешті добрався додому. І одразу направився до ферми кактусів, щоб зібрати декілька стаків та зрозуміти, що в мене в скринях були зелені барвники. Тому крафтимо зелену теракоту та направляємося до острова зі Стоунхенджем. Запам'ятайте це місце саме таким, тому що зовсім скоро воно буде ідеальне. Бем! Чесно, я дуже задоволений тим, як все у нас вийшло. Це реально копія Стоунхенджа майже один-один в Майнкрафт. Такого, повірте мені, ще ніхто не робив. Це вже виглядає реально дуже круто, але з шейдерами це просто нереально. Єдине, що я не можу ніяк збагнути, що це за скелет тут?